Мої вітання, це lezomarket, і сьогодні я проводжу тест на якість гоління між двома станками. Перший — це Gillette Mach3 Turbo і другий Wilkinson Quattro Titanium. Отже, Mach3 Turbo – це найкраща бритвенна система від Gillette на 3 леза. В даному тесті я буду використовувати станок Mach3 Turbo із технологією 3D Motion. Відрізняється цей станок від звичайного станка Turbo тим, що він має додатковий ступінь рухливості. Він може повертатися навколо своєї вісі на невеличкий градус. Зараз покажу на камеру. Ось наступним чином. Додатковий ступінь рухливості має цей станок. Станок Wilkinson Quattro Titanium – це бритвена система на 4 леза від Wilkinson. І даний станок також має рухливу голівку та також має додатковий повздовжній ступінь рухливості. Рахую, що ці станки між собою приблизно однакової якості та в приблизно однаковому ціновому діапазоні. Тому вирішив провести тест саме між ними. Отже, учасники тесту визначені, йдемо на тестування. Отже, а перед тим, як я перейду до тестування самих станків, для чистоти експерименту я поголюся тримером і залишу на обличчі волосся довжиною 2 мм. Так, підготовку я завершив, маю щетину 2 мм і буду робити наступним чином. Половину обличчя буду голити одним станком, іншу половину другим станком. В якості засоба для гоління використаю гель для гоління Satin Care від Gillette для чутливої шкіри. Отже, розпочнемо. Так, наніс засіб для гоління. Розпочну спочатку зі станочка Gillette Mach3 Turbo. І першим, що я хочу зробити, це провести перший рух за ростом волосся та проти, і подивитися, які будуть відчуття. Так, робимо перший рух.
За ростом волосся. Робимо другий рух проти росту. Ну, майже різниці не відчутно. Звичайно, що проти росту волосся воно має бути трошки більш відчуття, але саме проблематична зона особисто у мене це під підборіддям. Тут волосся росте в різні боки. Бритва справляється дуже гарно, дуже гладке гоління. Ну, тут зазвичай треба проводити декілька разів. Пробую рукою. Дуже щільна щетина на самому підборідді та у районі вус. Так, станочком mach3 Turbo завершив гоління половини обличчя. Переходимо до Quattro Titanium. Так, хочу зробити перший рух за ростом волосся і проти. За відчуттями трошечки mach3, мені здається, більш краще впорався. Але зараз вже завершимо і зроблю якийсь висновок. Відчувається, як працює ця змажувальна змужка. Вона більш якби насичена в цьому станку, ніж у mach3 Turbo. Так, тут теж досить непогано справляється бритва. Так, подивимося, як трошечки тугіше воно йде, як мені здається.
Так, ну і звичайно використаю лезотример для гоління під носом. Так, ще декілька слів про ось цю рухливість. В принципі, я не дуже відчуваю, що вона щось там дуже допомагала. Як в станочку Quattro Titanium, так і в станочку Mach3 Turbo. Це більш, як на мене, маркетинговий хід. Але може щось воно і дає. Отже, по завершенню можу відзначити, що більше мені сподобалась ручка і сам станок Gillette Mach3 Turbo. І за першим рухом, за ростом волосся і проти, відчуття були в мене краще, ніж у Quattro Titanium. І, як ви бачите, трошки після Quattro станочку десь мінімальні такі мікропорізи є. Ось тут були і ось тут. Але обидва вони голять непогано. Відзначу станок Quattro, що в нього досить непогана змащувальна смужка, прям відчувається. У Turbo теж вона досить така немала, але чомусь при першому голінні більш відчувалася у станка. Ось даже, як ви бачите, на камеру трошки аж воно отак от відліпає. Бачите? У Mach3 Turbo. У Mach3 Turbo також трошки, але менше. Ну і ще одним плюсом цього станка є те, що тут все-таки є лезотример. Можна поголитися під носом, це дуже зручно. У Mach3 Turbo такої можливості немає. Загалом відчуття від обох цих станків в мене позитивно, можна використовувати будь-який з них. Відмінності, особливості я тільки що вам продемонстрував. І всім бажаю гарного настрою і до наступних зустрічей.